Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо з вами говорити про сумісність знаків зодіака. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий знак зодіаку, як Козеріг. Порозумітися він може не з кожним, а з ким це можливо, вийти зрозуміти, розглянувши особливості його потенціальних взаємин з усіма іншими. І так розглянемо. Козеріг і Овен. Він схильний до швидкого прийняття рішення, активності, на відміну від неквапливого і прагне до тривалих обдумувань Козерога. Така різниця ритмів здатна зруйнувати союз. Тілець. Два земних знака – наполегливі, терплячі, надійні, стабільні. Ці загальні якості – непогана основа для побудови міцних довірчивих відносин, до яких вони обидва прагнуть. Козеріг і Близнюки. Вони різні в прямому сенсі. Слово як небо і земля. Повітряні близнюки непостійні, а в розумінні Козерога вітряні і ненадійні. Прагнучи до стабільності, він не зможе спокійно приймати схильність до незалежності перших. Козеріг і Рак. Він один з небагатьох, хто здатний розбудити чуттєвість представника земного знака. Один в одному вони знайдуть ті якості, яких їм бракує, а об'єднує їх прагнення до стабільності, надійності. Козеріг – Лев. Працьовитий і завзятий Козеріг бажає допомогти благополуччя, прикладаючи до цього зусилля, тоді як цар звірів нерідко вважає за краще використовувати свої природні чарівні шарм, удачу. Це може виносити у відносини непорозуміння, через що пара навряд чи буде гармонійною. Козеріг і Діва. Об'єднує їх з Козерогом цілеспрямованість, працьовитість, любов до впорядкуваності. Ці двоє здатні створити відмінний тандем як в особистому житті, так і в роботі. Козеріг і Терези. Головне їх протиріччя в земних знаком полягає в прагненні перших до незалежності. Їх мрійливість воліє жити в реальності. Козеріг не зрозуміє мрій Терезів, вважаючи їх легковажними, і така пара швидше за все розпадеться.
Козеріг Скорпіон. Це відмінна партія для Козерога, оскільки обидва амбітні, вміють ставити перед собою цілі і допомагати їх. Рішучість обох, помножена в такому тандемі на два, дозволить їм звернути гори у всіх сферах життя. Козеріг і Стрілець. Будучи екстравертом і любителем пригод, він швидко занудиться в компанії постійного і непублічного Козерога. Останній же зовсім не потребує яскравої і насиченого життя, до якого прагне перший. Такі протилежності життєвій позиції не дадуть створити гармонійний союз. Козеріг і Козеріг. Якщо два представника цього знака зодіака зможуть чітко позначити обов'язки в парі, трохи змістять акценти з матеріального на моральний, емоційний аспекти, такі відносини можуть стати цілком сприятливими. Козеріг – Водолій. З цим Козеріг погано сумісний через різницю темпераментів, поглядів на життя. І якщо навіть почуття захлиснуть їх на початку відносин, по їх вщухання виникне непорозуміння, боротися з яким буде важко. І останній знак зодіака – це риби. Козеріг і риби. Добрі і прагнуть до безпеки, надійності, вони знайдуть це в стабільному знакі землі. Козеріг же переймається романтичністю риб, їх здатністю створювати сімейний затишок. Це дуже перспективна пара. Ну що, якщо вам сподобалося, ставимо вподобайки. Також не забуваємо підписуватись на мій канал, щоб не пропустити слідуючі знаки зодіака і їх сумісність з іншими знаками. У мене на цьому все. Хай вам щастить, бережіть себе і вашого партнера і до наступних зустрічей. З вами була я, Лариса. На все добре.